Кіт на прізвисько Патріот знайшовся в Черкаській області. Очі Мурчика в кольорах українського прапора – блакитного та жовтого. Через це пухнастик і отримав подібне ім'я від господарів. В мережі фотографії кота опублікувала Тетяна Осипенко. Вона розповіла, що Патріот живе у її батьків. Дівчина додала, що кіт милий та лагідний. А ще він обожнює гратися з її трирічним племінником Сергійком. Їх спільні світлини Тетяна теж виклала на власній сторінці у Фейсбук. Троє полісменів з Франції не на жарт потішили інтернет-користувачів з усього світу. Під час повені в Парижі правоохоронці всілися у невеликий човник. Замість весел взяли лопати і в такий спосіб спробували перепливти вулицю. Здавалось би, ідея вдала. Все йде за планом. Та течія виявилась занадто сильною, і човен почав набирати швидкість. Аби зупинити судно, чоловік спробував пришвартуватись біля стовпа, але не розрахував траєкторію та впав у воду. А коли спробував знову залізти на човен, потопив його разом зі своїми колегами.
La scène pourrait prêter à sourire.